Доброго дня, українці. До мене зранку е, написав пан Юрій. Е, написав він таке от сообщення, що чи можна давати бро- бройлерний корм курчатам, а несушкам, м'ясо яєчної породи. Я вважаю, що ні. Чому я так вважаю? Тому що хімічне вещество е, бройлерів і для курчат несушок він різний. Давайте поговоримо про хімічні вещества, які потрібні бройлерам і несушкам. двадцять один відсоток білка потрібно для бройлерів, а двадцять відсотків білка потрібно для кур несушок. двісті дев'яносто кілокалорій потрібно всім. один двадцять шість відсотків лізину і один і два відсотка лізину для курчат. один двадцять шість бройлерам. нуль дев'яносто шість кальцію для бройлерів. один нуль п'ять кальцію для курчат. нуль п'ятдесят вісім відсотків фосфору для а, бройлерів і нуль сімдесят п'ять відсотків е, фосфору для кур, курчат несушек. нуль двадцять три натрію курчатам бройлерам і нуль цілих вісімнадцять процентів курчатам несушкам. Я своїх курчат кормити кор-, комбікормом для бройлерів не буду, тому що вони можуть отримати стрес, захворіти І пропадуть. Я не хочу е, л- лишний раз робити стресову ситуацію для курчат.